Минулого тижня продовжили роботу над облаштуванням пунктів незламності. Нам вдалося збільшити їх кількість на 10. Тобто станом на сьогодні по закладах освіти Шосткинської громади працюють 18 пунктів незламності. Ще на 12 в п'ятницю завезли печі-буржуйки, замовили для них труби і чекаємо до кінця тижня. Підрядник обіцяв довести генератори для того, щоб можна було відкрити ці 12 пунктів незламності. Освітній процес триває в змішаному форматі з урахуванням графіку відключень електроенергії.
Якісь батьки мені написали про те, що діток тривога, і їх ведуть у сховище, а там нема світла.
Ми 56
Такого ми допускати не можемо. Акумулятор поставити, давайте купимо ще якісь лампи, щось ще зробимо. Але діток в темну кімнату вести не можна.
дали вже 56 ліхтариків, ми ще замовимо додатково.
Не ліхтарики, а мається на увазі освітлювальні прибори. Є можливість, і такі настільні світильники є, давайте їх купимо.
Акумулятори.
І тепер всі пункти незламності, всі буржуйки повинні працювати, тобто дрова повинні завезені, електростанції повинні заправлені, вони повинні опробувані. І якщо світло пропадає, вони повинні працювати.